Незважаючи на те, що сьогодні зранку знову злочинці обнажили зброю проти мирного населення, незважаючи на жахливий напад на інкасаторів в Харкові, на інші злочини, я можу сказати, що на сьогоднішній день нам є чому радіти. Минулу суботу я разом з главою уряду, з міністром, іншими, хто був причетний до створення Національної патрульної поліції, з величезним задоволенням брав участь в презентації цього нашого елітного підрозділу. Ви знаєте, цей тиждень скрізь в сюжетах телебачення, і дякую за це журналістам, в соціальних мережах, на Ютубі був наповнений позитивними повідомленнями про якесь диво. Всі сприймали абсолютно практичні і розумні, і нібито такі буденні речі, як диво. Подивіться, от там зупинилися патрульні поліцейські і взяли на буксир машину, що заглохла. Там зупинилися для того, щоб допомогти дівчині змінити колесо. Там одягли наручники на генерала. І це диво на всіх. І далі відбуваються речі, які призвели до фантастичного, до дуже стрімкого зростання довіри до поліцейських. Єдине, що був певний сум, це коли відбулося перше зіткнення поліцейських з міліцією. Навіть не зіткнення, конфлікт. Коли не відпустили корупціонера, якого намагалися відпустити міліція. І це яскраво продемонструвало, що зараз з'явилося в суспільстві і в національній міліції, і поліції два світогляди. Кардинальна різниця і відмінність, яка дуже ефективно демонструє, в чому є сутність реформ. Реформ в Міністерстві внутрішніх справ. І я щиро дякую за успішний старт цього проєкту уряд, міністра внутрішніх справ Авакова і Еку Згуладзе.
Я щиро дякую Олександру Фацевичу. Ми дуже довго обговорювали з Арсеном Борисовичем під час нагородження Фацевича, як воно буде. Я думаю, що перший тиждень показав, що вибір був зроблений правильно. Я дуже дякую всім чудовим хлопцям і дівчатам, які вселяють віру і надію всім українцям в невідворотність змін, в те, що насправді можемо, коли захочемо. І благаю оцю віру і довіру народу Національній поліції берегти як зіницю ока. В цьому є запорука успішності наших реформ. А знаєте, що ще мені сподобалось, що є таким дуже гарним індикатором правильності курсу реформ і ефективності створення Національної патрульної поліції в Києві? Позавчора в Одесі я проводив нараду, де були всі силовики, яка була присвячена боротьбі з корупцією, забезпеченню безпеки держави, протидії терористичним атакам. І до мене в чергу вишукувалися голови обласних державних адміністрацій з наполегливим проханням прискорити появу патрульної поліції в їх областях. Подивіться, як колись в радянські часи за якимось дефіцитним товаром вишукувалися в чергу і вимагають щось зробити для того, щоб прискорити. Я думаю, що це дуже добре. З одного боку, ну насправді хочеться, дорогі мої, щоб ми якнайшвидше розповсюдили цей позитивний досвід по всій Україні. Але з іншого боку, не дай Боже в гонитві за швидкістю реформ втратити в якості патрульних поліцейських, втратити і прискорити вишкіл, порушити технологію добору для патрульної поліції і тим самим підірвати довіру до неї. І мова йдеться не лише про гроші, які треба інвестувати в створення нових підрозділів патрульної поліції. Мова йдеться саме про довіру. Бо такою, як зараз є патрульна поліція в Києві, має стати і вся наша поліція в рамках глобального реформування всієї системи Міністерства внутрішніх справ і всієї системи всіх правоохоронних органів в Україні. Я вибачаюся, зараз, може, скажу певну провокативну річ. Місяць тому я прямо сказав, що на посаді керівника патрульної поліції, Національної поліції я бачу Еку Згуладзе.
Вона дуже сварилася тоді на мене і свариться зараз, от подивіться на неї. Але мені надзвичайно приємно, що цю мою думку поділяє глава уряду і цю мою думку поділяє міністр внутрішніх справ. І я думаю, все суспільство. Єдине, що залишилося, це переконати саму Катерину. Але подивіться, як змінилося суспільство. Ще, може, рік тому, ні, не рік, 2 роки тому, за кандидатуру на посаду голови патрульної поліції несли б чемодани. Кандидат би локтя <laughs> розштовхував би для того, щоб прорватися. Тут місяць ми умовляємо, і я не втрачаю оптимізму, Катерина, <laughs> що ми зробимо. Я вітаю саме такі відповідальні підходи до кадрової політики. Мені це дуже подобається. Я впевнений, що саме вона, Катерина, достойна цього, і ми зможемо досягти стратегічної мети – забезпечення нової системи правоохоронних органів, яка має забезпечити такі цінності цивілізаційного суспільства, як безумовне дотримання прав людини, верховенство закону і ефективне функціонування інституцій держави на благо громадян. Так, Міністерство внутрішніх справ зараз є найбільш численним і багатогалузевим правоохоронним органом з найтіснішими зв'язками з населенням. І сьогодні, може, дільничий інспектор часто значно більше уособлює владу в очах пересічного громадянина, ніж президент, прем'єр і голова Верховної Ради разом взяті. Як зустріли людину, як провели, наскільки швидко і якісно надали послугу, чи зажадали, чи вимагали хабаря, чи ні. І сукупно по вашій роботі насправді будуть судити, чи є не лише реформа в Міністерстві внутрішніх справ і правоохоронних органах, а чи є взагалі реформи в державі, чи немає. Я регулярно цікавлюся опитуванням громадської думки і рівнем довіри людей до громадських інститутів. Дуже пишаюся тим, що за рік нам з вами вдалося, в тому числі і за допомогою волонтерів, різко підвищити довіру до Збройних сил держави. Уявіть собі, що зараз народ Збройним силам довіряє як церкві.
Я пишаюся тим, вчора в мене відбулася зустріч з американськими генералами і генералами, які представляють країни наших партнерів з Європейського Союзу. Я був приємно вражений, скільки позитивних оцінок вони знайшли для того, щоб характеризувати поточний стан реформованих Збройних сил. Вони це зробили після відвідання тренувальних полігонів, після відвідання Яворова. Я пишаюся цим. За рік, розуміючи всі недоліки, розуміючи всю критику, інколи об'єктивно, інколи ні, що нам вдалося зробити для того, щоб захистити суверенітет, територіальну цілісність і незалежність нашої держави. Дорогі мої, і я мрію про те, щоб через рік реформована національна поліція заслужила такий самий рівень довіри, що так само асоціювалася з реформами і змінами в державі. Щоб яскравим, позитивним індикатором змін було ставлення людей до нової поліції по всій Україні. Так само, як зараз, в цей перший тиждень, ну, знаєте, це якийсь fairy tale, є ставлення киян до нової поліції. І з Арсеном Борисовичем, і з Екою, коли ми говорили, ми чекали, слухайте, ну, перший блін, можуть бути всякі несподіванки. Навіть ставлення до самого слова «поліція» могло б бути різним. Але подивіться, які розумні і відповідальні наше суспільство. Наскільки воно готове до цих змін і як воно їх чекає. Впевнений, що ключовим моментом реформування має стати європейський рівень обслуговування населення, думкою якого насамперед необхідно керуватися в оцінки діяльності Міністерства внутрішніх справ. Свою роль тут мають відіграти механізми демократичного цивільного контролю правоохоронної діяльності, дієва співпраця з громадянськими інституціями, здорове сприйняття їх громадянських інституцій, конструктивної критики, повага і здатність, бажання чути голос кожного пересічного громадянина. І в остаточному підсумку міністерство вбачається цивільним відомством, що координуватиме на новітніх управлінських засадах державну політику з протидії злочинності і забезпечення громадської безпеки. В складі міністерства функціонуватимуть Національна поліція, Держслужба з надзвичайних ситуацій, Державна міграційна служба, Державна прикордонна служба, Національна гвардія. І саме така структура МВС забезпечить найбільшу ефективність і водночас прозорість її діяльності, мінімізацію корупційних ризиків.
На цьому якісному аспекті реформування я хочу наголосити особливо. Мають бути особливо надійними внутрішні антикорупційні механізми, система внутрішньої безпеки, самоочищення системи. І лише за таких підходів Міністерство внутрішніх справ зможе протистояти корупції в суспільстві, державних інститутах і вивести роботу по боротьбі з корупцією на абсолютно новий рівень, який сьогодні чекає від нас суспільство. Адже нині боротьба з корупцією здебільшого зводиться до пошуку і затримання виконавців. Помпезно, часто під камери, але виконавців. А організатори корупційних схем залишаються в тіні, поза увагою. І я прошу переламати цю ситуацію, бо відповідати за корупційні дії мають насамперед організатори і замовники. Попри політичну приналежність, попри займані посади. І не треба нам звітувати про кількість порушення кримінальних справ. Звіт має відбуватися по кількості вироків суду і по кількості запроторених за грати злочинців. Бо корупційні чинники надто дорого обходяться суспільству. І не тільки створенням некомфортної атмосфери навколо окремої людини, коли вона намагається, ризикуючи всім, започаткувати бізнес. Вони дорого вартують міжнародному авторитету України, бо на сьогоднішній день ключовою оцінкою ефективності наших реформ стає ефективність боротьби з корупцією. Обертаються мільярдними втратами з бюджету, що позначається на рівні життя громадян. В першу чергу тих громадян, які є найменш захищеними верствами населення. Я просив би забезпечити адекватний захист бюджетної сфери, бюджетоутворюючих галузей економіки від злочинних посягань, а враховуючи поширеність механізму виводу коштів за межі держави, перекрити транснаціональні канали економічної та загальнокримінальної злочинності. Але мені приємно констатувати те, що міліція зараз здатна демонструвати готовність до самоочищення, звільнення від перевертнів. В той же час системної роботи по руйнуванню корупційних механізмів діяльності міліції, виявлення та знешкодження стійких зв'язків злочинних угрупувань з міліцією поки що абсолютно недостатньо. І нам треба відмовитися від спроб хаотичними і нерідко випадковими затриманнями рядових хабарників невдах прикрити відсутність дійсно цілеспрямованої роботи по боротьбі з системною корупцією, яка налагоджується лише зараз.
Шановні пані і панове, формування криміногенної ситуації в поточному році в першу чергу обумовлено протиправними діями незаконних терористичних формувань в Донецькій і Луганській областях, витоком в незаконний обіг значної кількості вогнепальної зброї, вибухівки, боєприпасів, активізацією осіб, які схильні до вчинення протиправних порушень. Крім того, суттєво зріс рівень диверсійної і терористичної загрози в регіонах за межами проведення антитерористичної операції. І кримінал користується тим, що значна частина сил і ресурсів правоохоронних органів сконцентрована на боротьбі з різноплановими виявами та наслідками російської гібридної війни проти України. Тому і спостерігатиметься стрімке збільшення окремих видів тяжких і особливо тяжких злочинів проти життя і здоров'я громадян. При цьому твердження, нібито їх збільшення відбулося переважно в Донецькій і Луганській областях, на жаль, є помилковим. Наприклад, окрім Донецької області, де кількість умисних вбивств з об'єктивних причин російської агресії збільшилася втричі, зростання відповідного показника мало місце в Чернівецькій області вдвічі, Миколаївській в 1,8 разів, Житомирській в 1,5 рази. Значно зросла кількість вчинених крадіжок на 15% в цілому. Це притаманно зараз майже всім областям, але найбільший сплеск цього виду злочину відбувся в Київській і Івано-Франківській областях, майже вдвічі. Приблизно таке саме зростання на Чернігівщині і Львівщині. І от, до речі, випадок з життя. На нараді у Львові 2 липня я ставив завдання протягом тижня розробити і протягом 2 тижнів реалізувати узгоджені з іншими відомствами кроки із припинення незаконного видобутку та вивезення бурштину. Замість того, днями отримав інформацію про те, як із службового приміщення органу внутрішніх справ викрали 27 кілограмів бурштину раніше вилученого в злочинців. Називається, говорили, балакали, сіли і заплакали. Плакати ніхто не збирається. І ми провели консультації з Арсеном Борисовичем, з керівниками інших силових відомств. Терміни не зсуваються. І операції по затриманню злочинців, які забезпечують фінансування кримінального світу кримінальним видобутком бурштину, будуть завершені на наступному тижні. Росте кількість розбійних нападів. Найбільше зростання цього показника мало місце в Тернопільській області, в Тернополі.
на заході України в 2,6 рази. Відповідна тенденція характерна і для злочинів, пов'язаних з незаконним заволодінням транспортними засобами. Їх кількість також збільшилася на 15%. І найбільше зростання відбулося в Рівненській області в 2,6 рази, на Херсонщині в 2,2 рази, Чернігівській і Хмельницькій областях. Шановні зібрання, високодостойне товариство, як президент запевняю, що на державному рівні є розуміння всіх труднощів, всіх ризиків вашої професії, загрози життя і здоров'ю рядового міліціонера. Тому обов'язок держави гарантувати соціальний і правовий захист вам, вашим родинам, навіть за найскладніших умов. І ці питання, як і питання оплати праці, мають вирішуватися і будуть вирішуватися на законодавчому рівні одночасно з найбільш значущими аспектами реформування. Запевняю вас в своєму цілковитому розумінні і підтримці. Впевнений, що разом з вами ми побудуємо ефективну, процвітаючу країну, вільну від корупції, де громадяни будуть пишатися високим званням, вони і зараз пишаються званням громадянина України. Дякую чесним міліціонерам. Дякую патрульним поліцейським. Дякую вам. І слава Україні!